Її серце зупинилося двічі. Четвертого серпня у свій день народження двадцятивосьмирічна американка збирала біля Білого дому пожертви для Міжнародного комітету порятунку, що допомагає біженцям, зокрема українським. Коли почалася гроза, Амбер і ще троє перехожих сховалися під деревом, але у нього влучила блискавка. Амбер єдина, хто вижив. Це був її другий день народження. Сьогодні Амбер продовжує працювати заради благодійної місії, бо вважає, що кожна людина у світі заслуговує на підтримку та порятунок.
Hi, Amber.
Ембер, вітаю! Рада, що маю змогу поговорити з вами про вашу роботу, яка допомагає рятувати життя, а також про вашу історію виживання.
I'm so pleased to have the opportunity to talk with you about your work that helps to save lives, as well as um, your personal survival story.
Той день біля Білого дому виявився для вас трагічним.
Um, it was such a tragic incident that you went through that day by the White House.
Як ви сьогодні почуваєтеся? Знаю, що ви повернулися вже до роботи.
Um, how's your recovery going? I hear that you are back at work.
Yeah, so I'm back at work on a virtual kind of level.
Зараз я працюю віртуально. Мені поки що не дозволяють повністю вийти на роботу і займатися фандрейзингом на вулиці, до чого я звикла.
I'm unfortunately not uh, released yet to be doing the full-on fundraising um, on the street level, which is what I'm used to.
Але я сподіваюся на це вже найближчим часом.
But um, hopefully very soon.
Лікарі кажуть, що очікують повного одужання, а я просто дуже рада, що я тут.
Uh, my doctors are expecting a full recovery as long as I take it slow and follow their advice.
Мої опіки добре загоюються.
Можете розказати трохи більше, що сталося того дня, коли ви прийшли до Білого дому збирати пожертви для Міжнародного комітету порятунку?
Can you tell me a little bit more about that day when you were out by the White House um, as part of the I R C?
Um, so yeah, I was out there um, just like any other day.
Це був звичайний день на роботі. Ми приходимо до Білого дому щонайменше раз на тиждень.
Uh, we actually is outside the White House at least once a week. It's one of our favorite places to get to talk to people about very urgent issues facing people um, on Ukraine and people in Afghanistan.
Це одне із наших улюблених місць для спілкування із людьми про нагальні питання, з якими стикаються люди в Україні або люди в Афганістані.
The I R C works in over forty different countries across the world and is the largest resettlement agency for refugees in the United States.
Комітет працює в більш ніж сорока різних країнах світу і є найбільшою організацією з переселення біженців у Сполучених Штатах. Ми присутні у понад двадцяти п'яти містах Америки.
We're in over twenty-five cities here as well. So advocating on behalf of people that, you know, obviously um, are very much in need of help, but um, can't advocate for themselves maybe on that physical level, and letting people know that they can make an impact.
У той день я була голосом тих людей, які, вочевидь, дуже потребують допомоги, але не можуть особисто про це сказати. І ми даємо людям тут можливість зробити внесок і допомогти.
So that's what I was doing there that day.
Так трапилося, що це також був мій день народження.
It happened also to be my birthday. Um, so, you know, also once again, favorite days, um, go to work.
Приблизно за десять хвилин до того, як мене мав забрати мій чоловік, мене вдарила блискавка.
So
Can you tell me a little bit more about your organization, I R C, and the Threshold team that you're overseeing, uh, specifically the work that you're doing for the Ukrainian refugees?
Чи можете розповісти більше, як працює Міжнародний комітет порятунку і про вашу команду Threshold, яку ви очолюєте, зокрема, як ви допомагаєте українським переселенцям?
the I R C background is actually was founded over eighty-nine years ago at the call of Albert Einstein himself.
Насправді комітет було засновано понад вісімдесят дев'ять років тому на прохання фізика і біженця Альберта Ейнштейна.
And it initially started by helping families that were fleeing Nazi persecution find safety here in the United States.
Спочатку вони допомагали родинам, які втікали від нацистських переслідувань, знайти притулок у США.
Specifically, what we're doing in Ukraine is we're actually in country, partnering with local partners, helping with emergency evacuation efforts, particularly, uh, with women and children, obviously getting, um, in those crucial supplies to people, including blankets, you know, food and water, medical aid as well.
Наша робота в Україні – це фактично співпраця із місцевими партнерами, допомога з екстреною евакуацією, особливо для жінок і дітей. Ми надаємо життєво важливі речі для людей, включаючи ковдри, їжу та воду, а також медичну допомогу. Окрім того, ми також розташовані у сусідній Польщі, де ми допомагаємо із отриманням притулку, доступу до інформації стосовно потреб біженців на місцях, а також надаємо тимчасовий притулок і житло, і можливість приїхати як у Сполучені Штати, так і в інші сусідні країни.
And then we are also in neighboring Poland, providing, you know, help with the asylum process, access to informative materials that are addressing the needs of refugees on the ground, and also providing temporary shelter and housing, um, and also the opportunity to come to the United States inevitably and other neighboring Countries.
For those people who are seeking uh, refugee opportunity in the United States, um, what sorts of tools do you have at your disposal to have to help them here?
Тож для людей, які шукають можливість біженства у Сполучених Штатах, як саме ви можете допомогти їм із переселенням та із притулком?
For um, families that are seeking help to coming to the United States, I would definitely direct them to our website.
Родинам, які потребують допомоги із приїздом до Сполучених Штатів, я рекомендую зайти на наш сайт. Там можна знайти контакти більш кваліфікованих людей, які можуть дати відповідь на це питання.
Uh, the contacts for people that are far more qualified in those areas um, are gonna be the best people to get those answers from.
Моя робота полягає у фандрейзингу.
I'm out there asking people to get involved on that fundraising level.
Однак я можу сказати, що наша організація не покидає на самоті переселенців, яким допомогли із переїздом і пошуком безпечного притулку.
However, the opportunities that are helped um, in the United States with refugees is they actually families not just helping find affordable housing, helping with job training, helping with translative services, making sure people have access to medical support and psychological support as well.
Як організація ми підтримуємо людей на кожному кроці, зокрема із працевлаштуванням, перекладами, доступом до медичної та психологічної допомоги не лише у Сполучених Штатах, а й на місцях у Польщі та в Україні, де ці послуги є дуже важливими.
That's not just here in the United States, but also on the ground in Poland and in Ukraine.
І взагалі допомагаємо людям знову стати на ноги.
Um, that psychological support and services are really important as well. Um, and then beyond that, helping people literally get back up on their feet.
Зазвичай з досвіду роботи із переселенцями, наприклад, із Афганістану, люди стають самостійними через шість-дванадцять місяців завдяки ефективній та умілій роботі команди комітету у США, яка допомагає людям досягти успіху та дає змогу відбудувати своє життя.
And usually what we see with families that we've resettled, for example, from Afghanistan, um, you know, as late as last year, right, uh, is that people within six months to a year are self-sustaining because of how efficient and effective the I R C team is here in the United States, making sure that they find that success and are able to rebuild up back their lives, right?
В Україні люди на місцях можуть зв'язатися як із представниками комітету, так і нашими партнерами, а також знайти більше інформації на нашому сайті.
Um, but on the ground in Ukraine, you can reach out to our local partners that are there as well, um, as well as I R C on the ground, and all that information is available as well through the website.
Десятки тисяч людей вже пройшли через комітет та партнерів. Минулого року майже тридцять два мільйони людей по всьому світу отримали нашу допомогу.
Remember, the White House announced the United for Ukraine program that will help resettle um, about a hundred thousand Ukrainian refugees in the United States for a limited amount of time.
Пригадаємо, коли Білий дім оголосив про програму єднання заради України, яка має на меті допомогти переселити близько ста тисяч українських біженців у США на обмежений період часу.
So I was wondering if uh, your organization is basically um, uh, serving as a sponsor to some of these families who are seeking shelter here.
Чи ваша організація може грати таку собі роль спонсора для деяких із цих сімей, які шукають тут притулку?
On, uh, we actually on our website, um, we're really happy to see when they, you know, announce that plan.
Ми були дуже раді почути про таке оголошення. Ми готові допомагати усім родинам, яким тільки зможемо.
Um, we are, you know, available and helping all of the families that we possibly can that are coming into the United States.
І наш комітет, як найбільша агенція з переселення біженців у Сполучених Штатах, планує допомогти більшості родин, які зможуть сюди потрапити.
And with being the largest agency to do so, are planning on helping the majority of those families that are able to come.
Has your uh, story helped your fundraising fundraising efforts?
Чи допомогла ваша історія збирати кошти?
Um, are you seeing like the influx of donations to your campaign, people wanting to join you in the effort to help the victims, victims of war and so on?
Чи бачите ви приплив пожертв на кампанію або бажаючих допомогти постраждалим через війну в Україні?
Can you tell me more about that?
Yeah, so really awesome is that the International Rescue Committee actually reached out, um, to my family and was in, they were in contact with my family while I was in the hospital.
Було чудово те, що Міжнародний комітет порятунку звернувся до моєї родини, поки я перебувала у лікарні. Оскільки я лежала у відділенні інтенсивної терапії у опіковому центрі, я не змогла брати участі у рішенні створити на нашому сайті сторінку кампанії зі збору коштів.
This was while I was in the I C U and burn center. So I wasn't involved in that, um, decision to make a link, uh, which was rescue dot org slash amber.
Насправді це зробили для того, щоб коли люди чули мою історію людини, яка вижила, вони могли відчути, що також можуть допомогти комусь вижити.
And it basically was made so that when people are hearing my story of survival, um, they feel that there's that connection to helping other people have that same survivor survival story themselves.
Знаєте, мені надзвичайно пощастило мати таку підтримку. Це і персонал швидкої допомоги та лікарень, до яких я маю доступ, які рятують життя.
Um, you know, I am extremely fortunate to be surrounded by so many supporting people and, you know, E M T staff and the hospitals that I have access to, to provide that life-saving aid that I got.
Я вважаю, що кожна людина на цій планеті заслуговує на таку допомогу, яку я змогла отримати. Через онлайн-посилання на кампанію під моїм іменем лише за перші чотири дні люди пожертвували понад тисячу двісті доларів на допомогу людям в Україні, Афганістані та Сальвадорі по усьому світу.
Every single person on this planet deserves that. And, um, you know, my main goal is to make you, um, you know, I'm thinking of all of you every single day. And the second that I'm released to go and fundraise on your behalf and advocate on your behalf so that you have the support and, um, you
Просто неймовірно. Я з нетерпінням чекаю видужання, щоб знову вийти і збирати кошти від імені українців.
щоб ви мали підтримку та рятівні матеріали, яких ви потребуєте та заслуговуєте.
You know, the life-saving materials that you need and deserve. Um, I will be doing that. So you're in literally my every thought and, um,
Ви у моїх думках.